Усім привіт! Ви на каналі Релігії світу. Проведемо невеличкий анонс стосовно однієї з історичних постатей.
Проведемо маленький анонс стосовно історії про буддизм. Попереду планується робота над більш інформативним відео, але тут так коротенько пройдемося. Взагалі, хто такий Будда? Будда – це не Бог і не пророк, це людина, яка досягла просвітлення нірвани завдяки власному духовному зусиллю. Повне ім'я Сіддхартха Гаутама, народився в шостому столітті до нашої ери в Індії, це сучасний Непал. Він був принцем, але зрікся розкоші, щоб знайти істину про страждання та сенс життя, досяг просвітлення через медитацію і духовну практику і став Буддою, тобто в перекладі пробудженим. То що таке Будда? Будда – це не ім'я, це титул, що означає той, хто прокинувся до істини. У буддизмі будь-хто теоретично може стати Буддою, якщо досягне повного просвітлення. У класичному буддизмі Будда не є Богом, він не створював світ, він не керує ним, не карає і не нагороджує. Він вчитель, що показує шлях до звільнення, до нірвани. Чи є взагалі боги в буддизмі? В багатьох напрямках буддизму, особливо Махаяні, тибетському, існують божества, але вони не вічні, вони теж підкоряються закону карми, їх шанують, але не обожнюють так, як у монотеїстичних релігіях. Тобто, в підсумку, Будда – це не Бог, це просвітлена людина, Будда – це не пророк, бо він не говорить від імені божества, він вчитель, що сам досяг істини. І в буддизмі є боги, тобто це, скоріш за все, як многобожжя, але вони не є головними, тобто в них немає такого одного головного якогось Бога. Там, скоріш за все, що все є енергія, все є матерія, і от це все, що оточує, це і є творець.
Не забудь поставити лайк, підписатись на канал для того, щоб не пропустити наступні відео.